Вітаю, друзі! Зараз немає світла, тому невеличка хвилинка творчості. А поки слухаємо мій новий вірш, давайте донатити на ЗСУ та на дрон. Описання внизу під відео. Поїхали! Знову тривога пролунала, рашисти знищить хочуть все. Ракети в нас вони пускають, та жодна з них не попаде. Вони стріляють, ми сміємось від жартів в сховищах своїх. І як би тяжко нам не було, завжди ми стримаємо їх. Вже перемога незабаром нам допоможе ЗСУ, а ми активно їм донатим, щоб запускали точку У. На сході б'ються наші хлопці, розіб'ють залишки русні. І зазвучать на рідній ненці патріотичні лиш пісні. Чужого, друзі, нам не треба, навіщо в домі всякий бруд? Ми зробимо все, щоб Україна не перейшла до чужих рук. Слава Україні! Героям слава! Донатимо на дрон!